Доброго всім дня! Сьогодні буду робити економне меню. Економне, ну добре, економне, тому що це стоїть копійки сьогодні у нас кабак і страви з кабака. Не знаю, попробую з цього куска зробити максимум. Може 3, може 4. Побачимо, як вийде. Ну, саме основне це будуть пиріжки з кабаком.
Не пиріжки, а плачинди хоч.
У нас роблять плачинди, ну я не знаю, у нас тут стоїть дилема. Я плачинди не дуже люблю. Чого? Тому що коли робиш плачинду, вона робиться кругла і отак от складається. І там більше рубців і більше тіста. А коли робиться один великий пиріжок, то рубець один. Ну от я, мабуть, зроблю і трошки того, і трошки того, побачимо. Тому що це, та, плачинда, вона вроді би якось вкусніше, але у мене на мій розсуд то воно однаково, що плачинда, що пиріжок, тому що одне і те саме тісто і начинка та сама. Ну, не про то. Значить, сьогодні буду робити пиріжки, плачинди з кабаком. І потім подивимося, що там останеться з того кабака, і ще зробимо декілька страв з кабака. За цей кусок кабака я купила, за нього заплатила всього-навсього 25 гривень. Так що зараз почну з тіста. А поки тісто постоїть, бо тісто треба, щоб воно постояло, розроблю кабак. Робимо тісто на пиріжки. Насипала в миску, просіяла муку, налила, всі подробні там пропорції будуть в описанні. Налила кисле молоко, звичайне кисле молоко, трошки олії, одне яйце, сиплю чайну ложку соди і чуть-чуть солі. Солі по смаку, як хто. Я трошки підсолюю обов'язково, бо це ж тісто воно должно бути. Все, і замісюю тісто. Тісто буде просто звичайне тісто на кислому молоці. Тісто треба місити не менше 7 хвилин, для того, щоб тісто було однородне, добре. Ну і не забивати, треба, щоб воно було м'ягеньке. Все, тісто замісила, воно таке вийшло м'ягесеньке-м'ягесеньке. І підскажу кому, хто може буде місити. Якщо ви місите тісто і ви відчуваєте, що воно у вас виходить трошки туге, підливайте постного масла. І чуть-чуть воно і буде на тісті хорошо, ну, вкусніше тісто буде, і воно буде м'ягеньке. Ось зробила я тістечко, замісила, а тепер накриваю його. І ми спрактикували дуже зручно шапочки для душа. Дешево і сердито, як то кажуть, відмовилися від харчової плівки. Отак от дуже зручно. Все, отак от я накрила і оставляю його, поки буду розробляти кабак. А кабак зараз буду чистити, різати і порціонально поділю. Наскільки, що я ще буду готувати, далі розкажу.
Все, розробила я кабак, ось почистила його весь і частину потерла. Далі не буду приступати до приготування, поки не зроблю пиріжки. Буду терти, от скільки потерла кабака частину, а тоді буду підтирати, якщо мені не вистачить на тісто. Якраз поки я це робила, тісто вже, можна сказати, готове, воно постояло, і тепер буду зараз його виробляти. Ну, коротше, все-таки робимо ми плачинди. Катаю я такі коржики, я їх не вирівнюю, там круглі не роблю, тако свій. Головне розкачати тонесенько тісто. От тісто, не знаю, показує камеру, що воно світиться ось.
Да, світиться.
Тоненьке. От чим тоньше тісто, тим вкусніша плачинда. Роблю я їх маленькі, великі не роблю. Значить, накладаю кабака. Ну, це таке саме обичне, всі, мабуть, так роблять. Ну, я хочу вам показати свій метод, як ми именно жарки зараз наложу. Обязательно цукор. Хоча кабак солодкий, але все одно трошки треба дати цукор. Ну і звичайним методом робимо плачинду. От, трошки роз'їхалось. І зараз тако хорошенько її розплескаю. От я на цій сковорідці вже на цьому маслі обжарила 4 штуки, 4 плачинди. От. Зараз кладу ще одну. І от коли кладу, видно, що тісто світиться, кабак світиться. За рахунок того, що я його дуже швидко, на великому вогні, дуже швидко обжарюю. І не співає навіть цукор розтворитися, і текти вони не співають, бо сковорідка чиста. Вони скоренько зараз тільки рум'яну скоринку роблю і далі покажу, що буду робити. Так, ну а тепер саме головне. Я просто обожнюю цей метод пиріжки з кабаком робити. То, щоб кабак треба держати на сковорідці під кришкою довго, щоб кабак м'який, а тут ніяких проблем. Обжарила дуже-дуже скоро з двох сторін, він сирий всередині, звичайно ж. Зараз я викладаю його на противень, кладу, оце в мене домашнє вершкове масло. Воно трошки кришиться, бо воно домашнє. Це справжнє, натуральне масло. І от я вершковим маслом отако це все гарненько його, ну, чим більше масла, тим смачніше це, звичайно ж так. От. І я його зараз оце отак от змащую маслом і кладу зверху ще один. Якраз в мене вийшло їх 6 штук.
Так. І зараз оці теж змастю маслом, накладу масло. Я масло морозю в морозилці, може того воно і кришиться. Ну це справжнє домашнє масло. Все. Тепер я оце відправляю в духовку на 160-180 градусів, буду дивитися. І я не можу сказати по часу, скільки це займе часу. Я беру, да, койка духовка, і я беру вилочкою таку розковирюю вже тоді пиріжок і достаю кабака.
Кого яка духовка?
Як тільки кабак готовий, все, значить вже можна виймати. Так що відправляємо в духовку. Так, пиріжки наші в духовці. Поставили ми на 160 градусів на пів часа, не знаю, півгодини, подивимося. Я буду заглядувати до того кабака. Ну, думаю, що він буде готовий, але кабака поклала я багатенько для того, щоб пиріжки були соковиті і смачні. А з залишків кабака розділила я кабак ще на дві частини. Значить, це ми зробимо з чесничком такий, як гарнір буде, то віддільна пісня. А це покришила кубиками, і тут ми будемо ділити його на дві частини для двох блюд. Але я зараз його кидаю в каструлю, додаю сюди ванільний цукор, це буде десерт. Висипаю всю пачку цукру ванільного і додаю ще цукру 2 столових ложки звичайного. І сюди вливаю, оця чашка 300 мл, я влию половину, 150. Десь отак. І це ставлю на вогонь для того, щоб нам потрібен кабак м'якенький. Так, тепер для десерту нам потрібно 150 мл молока, одна пачка ряженки, 400 мг, пишуть грами, ну 400 грам. 150 мл молока, і для цього оцієї рідини я всипаю пачку желатина. Желатин треба всипати в холодне молоко, ні в коєму разі не в гаряче. В гаряче всипати буде комочки. Холодне молоко розколотила і оставила набухати. Це одна частина. Другу частину, тут трошки менше води, я буду робити для кабака. Сюди молока не треба. Значить, всипаю я так само пачка желатина. Так само розводю і оставляю набухати. Так, я сюди вилила пачку ряженки, всипала 2 столових ложки цукру. І желатин наш уже набух, ось. Я його ставлю на пару секунд в мікроволновку для того, щоб він розтворився.
Розтворився желатин в мікроволновці, я вливаю його в ряженку. Вливаю і ретельно перемішую, але перемішувати цього замало. Треба хорошо його взбити міксером. Для того, щоб міксер не бризкав, я роблю отак, накриваю пленкою, тому що сильно бризги летять. І збиваю. Все, бачите, скільки бризг, скільки, а оця пленочка, це все було по хаті. А та пленочка, вона його І дивіться, ось це виходить, скільки бульбашок. Це дуже хорошо, коли для рихлость така буде. Рихлость в этом. І тепер це все розливаємо по креманкам. Такі бульбашки получилися. Чим довше збиваєте, тим буде рихліше цей десерт. Все, відправляємо в холодильник. Ну все, поки ми були зайняті ряженкою, розливали по креманкам, цим часом кабак приготувався. І зараз я його зіб'ю блендером. Все, блендером ось воно збилося, однородна маса вийшла. І тепер нам треба його остудити. Так, значить, робимо соус до того кабака, який будемо тушкувати на сковорідці. Значить, тут 4 столових ложки сметани, 5 зубків часнику, тру на терочку часник. Можна на чеснокодавку, ну хто як може, хто як любить. Кидаю сюди зелень, це зелень морожена. Тут цибуля, петрушка і укроп. Сюди. Тепер солю і перчу, трошки перцю. І ще я покладу свої любимі спеції, ті, хто що любить. У мене в даному випадку тут моя баночка і мій набор спецій. Все. Це все перемішуємо, і у нас буде готовий соус для тушкування кабака на гарнір. Так, кабак ми відправили на сковорідку, додала сюди столову ложку соняшникової олії. І зараз його трошки, як вроді, обжарюю. Зараз воно десь хвилин 5 вже було. Тепер сюди я додаю оцей соус, що ми робили, сметани. І буквально 50 грам водички. Все, оце все перемішую і накриваю кришкою. Все, якраз ця рідина потрібна для того, щоб кабак був м'який. Так, оцей гарнір, так скажемо, готовий. Пахне чесничком, смачне. Таке, зараз я його викладу.
Часник, зелень і кабак. Ну, таке дуже смачно вийшло. Це буде як гарнір, можна до м'яса, можна так просто їсти, не обов'язково до м'яса. Все, це блюдо ми відкладаємо в сторону. І зараз робити наступне. Значить, тут я почистила дві мандарини. Зараз я їх зіб'ю блендером. Мандарини взбила, додаю взбитий кабак. І ще раз перебиваю, там кусочок побачила. Надо ще раз добити блендер. Сюди додаю розтоплений в мікроволновці желатин. Додаю. Тепер треба попробувати на сахар, ну, як на сладость, яке воно. Ну, в даному випадку воно кислиночку чуть-чуть дає мандарина, і кабак солодкий, і цукру не потрібно додавати. І тепер ось бачите, які бульбашки, воно застило повністю все. А бульбашки осталися. І зараз оце все ми заливаємо зверху. Це буде дуже смачний десерт такий. Ряженка з кабаком і мандаринами. Ну і залишилося, трошки не розрахувала я. З ряженкою пачки треба було більше. Ну нічого, ми зальємо окремо креманку. Просто буде кабак. Все, відправляємо все це в холодильник. Так, значить, зробили ми з цього фреша, получається, можна назвати його кабаковим фрешем, просто воно пропарене, не сире, а пропарений кабак. Значить, зробили ми желе і осталася ще ось частина кабака. Значить, сюди я додаю, у нас такі є яблука і груші, зараз зима, вітаміни нам потрібні. І це саме по ходу, саме полезне і саме лучше блюдо із всіх, що можна придумати з кабака. Значить, сюди я додаю яблука, груші і мандарини. І це все перебиваю блендером. Ну от, закінчили ми збивати це яблука, груші і кабак. Дуже класне таке пюре виходить. Думала, смузі буде. Ні, виходить як пюре. Це взагалі вітамінна бомба і дуже корисно маленьким діткам. У кого є маленькі дітки, то тут все ж є і железо, і клітчатка.
Головне, що вкусно.
І дуже смачно. Оце смузі, це взагалі, це пюре, це дуже корисно, і воно, тому що воно і так зробив, і треба з'їсти. Це одне.
Пірожки, пиріжки, плачинди.
Не пиріжки. Це плачинди, моє любиме блюдо. Пиріжки віддихають. Плачинди набагато вкусніші.
Вони трошки це будуть казати, що виставила горяні пиріжки. Вони не горяні. Це коли в духовці тісто, от я зараз вам розламаю і покажу, бо вони наскільки сочні, наскільки це ось кабак, і тісто трошки міняє колір свій. Воно робиться чуть-чуть темніше, чим зазвичай, якщо ми жаримо на сковорідці. Ось, бачите, тісто це, того воно таке, вони не горілі, ще раз повторюю, вони не горілі. Тому що якось в мене там був ролик, виставила якась,
Ну, непонятної національності.
не буду казати, да, виставила горелые пирожки. Не горелые пирожки, це тісто міняє колір, коли воно в духовці, коли воно доходить в духовці. То, що сказати смачні, це нічого не сказати. Кабак ніжний, такий соковитий, тому що я його... О, бляха, повний рот слюни. Я коли обжарюю, принцип цих пиріжків, то що ми дуже-дуже швидко їх, ну, можна сказати, шокова обработка, тому що моментально воно робиться корочка на сковородці, а доходять вони в духовці. І от весь сок з кабака, все залишається всередині, нічого не шкварчить ото на сковородці, не тече, воно все всередині залишається. І вони дуже-дуже класні, ці пиріжки. Рецепт просто обалденний. Це колись робила моя улюблена бабуся. Я її згадую кожен раз, коли роблю ці пиріжки. У неї була плачинди.
Не пиріжки
У неї була така пічка, навіть не газова, нічого. У неї була просто обична пічка в кухні з духовкою.
з духовкою.
І вона на пічці, на плиті жарила ці плачинди, а духовка була внизу. І вона все время, така сковорідка була здорова, така чугунна. І оце вона на ту сковорідку то викладала, маслом змастювала вершковим, і один на один, то вона виставляла отакий стос тих плачин, тому що сім'я була дуже здорова, дуже багато було. І всі там товклися в тій кухні. Хто мене чує, мої родичі, може, дивляться, може, згадаєте на секунду, як це все було у нас. От, і це, ми ще заплачемо. <laughs>
<laughs> Річка рядом, дітлахи прибігали.
Да.
Хазяйка вспомнила, трохи розстроїла, розслабилась.
<laughs> Все.
Ну, що, беремо себе в руки.
Да. Ну і желе. Получилося желе з ряженки. Дуже-дуже смачне. Зараз я покажу його консистенцію цього желе. І за рахунок того, що ми взбивали його блендером, воно таке рихленьке виходить. Ну от, жалко, що не можна передати смак. Ну то, що воно смачне, ну, дуже смачне.
Ну і таке, це вже це все, що солодке, а це таке, виходить, як гарнір до чогось, а можна навіть і так з'їсти. Тут воно часнику багато, воно посолене, поперчене, тобто це не солодке блюдо. Так що підводимо ітог. 25 гривень кабак, пів пачки сметани 20 гривень. Не буду перечисляти далі, тут одне яйце і все. А, ну пачка ряженки ще. Все остальне таке, то, що вдома було, там яблука, груші, то все своє. Коротше, оце все за копійки зроблено і дуже смачно, корисно. Готуйте з кабака. Кабак — це дуже корисна страва, овоч чи фрукт. Кабак.
Кабак овоч.
По-моєму, фрукт. Ну, не важно.
Який фрукт? Фрукт на дереві висить.
Ні, оце подивишся, ради інтересу, подивишся.
Що ні?
Кабак — це фрукт.
Да?
Я не буду утверждати, ну, да, но я думаю, що це фрукт.
Ти уверена?
Потому, <laughs> ну, в общем, не будемо углублятися.
<laughs>
Готуйте з фрукта чи з овоча, різниці нема. Смачно, то і все.
Да, і 4 часа из жизни вон.
<laughs> Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.
Готовте плачинди, дуже вкусно.